Ситуація довкола гіпермаркету «Віртус» переходить у юридичну площину, а тим часом жертвами непорозуміння стали мешканці нашого міста. Продукти, що винесли з магазину, і досі не прибрані. Частину товарів привласнили перехожі, ті, що залишилися, псуються просто неба. У понеділок ситуацію обговорили у міськвиконкомі під час засідання комісії із надзвичайних ситуацій. Подробиці у матеріалі Катерини Погребняк.
На жаль, хоча в даному випадку все ж таки на щастя. Камера не передає ароматів. Успішний ще декілька тижнів тому супермаркет «Віртус» впевнено перетворюється на смітник. Продукти винесли з магазину і полишили просто неба минулого тижня. З цього часу істотно нічого не змінилося, окрім кількості товару. Його южненці намагаються поцупити. Часто успішно. Останні кілька днів «Віртус» охороняють чотири співробітники супермаркету. Двоє наглядають за приміщенням, інші отримали розпорядження слідкувати за смітником. Найгірше, розповідають охоронці, що люди не просто крадуть продукти, а б'ють техніку. Ми зв'язалися із начальником служби охорони магазину. Чоловік вражений активністю бажаючих привласнити продукти.
Лезут все. Ну, как вчера было, это вообще хаос. Они лезут, все между друг другом ссорятся. Это я приготовил, это нет, это я приготовил. Вот такой сыр был, человек 120. Ну, это просто нужно видеть. Но как раз темнело, там есть такой промежуток времени, когда уже темно, но свет еще не дали на столбах. Вот. Это был такой атас, что, ну, мне пришлось вызвать людей с Одессы, которые приехали просто и силовым способом разогнали это все.
Безконтрольний характер ситуація приймає ввечері, коли біля магазину починають збиратися десятки дітей. Частина з них у масках. Наявність камери зменшує запал молоді. Проте мешканці сусідніх будинків запевняють, що ненадовго. Коли та чи забере взагалі товар власник, охоронцям невідомо. Говорять, свою роботу мають виконувати у штатному режимі.
Нас стабилируют. Мы смотрим, чтобы оборудование, ну, по максимум, чтобы не было растаска. Все идет в плане, ну, в простом плане рабочем.
Під час зйомки цих кадрів оператор працює практично у небезпечних умовах. Неприємний запах поширюється вулицею. По дорозі розтікаються калюжі від зіпсованих продуктів. Ця ситуація категорично не влаштовує южненців.
Мы все возмущены. Во-первых, там запахи такие. Люди вот это все всю ночь бегают. Мы-то спали, а смотрим с окна вот так вот. Люди бегают с этими мешками, света нет. Это просто жутко.
И запах, и крики, шум. Дитя страшно выпустить на улицу. Ну, я думаю, надо сообща как-то это решать вопрос. И город тоже должен как-то подстегивать этого собственника, чтобы вопрос решался.
Хай ви під'їжджають і вивозять все тракторами.
Чи чим його вивезти? Ну це ж невыносимо. Я хоч тут приїжджа, але все одно неприємно просто. Дивіться, дихати нема чим.
Минулого тижня інспекція з благоустрою направила до власників супермаркету припис з рекомендацією прибрати товар. Та ніяких дій вжито не було. 3 жовтня у виконкомі зібралася комісія із надзвичайних ситуацій. Для присутніх стало очевидним, що ані власник приміщення, ані власник продуктів забирати їх не планують. Тепер чиновники шукають спосіб якнайшвидше позбутися смітника. Складність полягає у тому, розповідає Дмитро Любівий, що товар розташовано на території, що прилягає до супермаркету.
Если бы они находились на улице, они бы уже были на городской территории, и мы просто могли бы это куда-то там сместить и увезти. Но они находятся на территории, которая прилегает к магазину, это разгрузочно-погрузочная рампа, то есть это их территория для их хозяйственной деятельности. Поэтому наше вмешательство туда сегодня, как бы оно тоже должно иметь под собой какие-то юридические нормы, которых у нас сегодня нет. В идеале это решение суда. Оно, конечно, бы нам всем помогло. Но мы все понимаем, что мы за 2-3 дня его не получим.
Наразі посадовці розглядають варіант, що їм доведеться самостійно зайнятися утилізацією продуктів з подальшим поданням до суду для компенсації витрат. Та спочатку будуть намагатися закликати винних до відповідальності.
Мы должны и связаться с представителями и одной, и второй стороны, которая там задействована в этом хозяйственном споре, и все-таки призвать их, потому что они создали нам тут проблемную ситуацию сегодня, действительно. Такого быть не должно, они нам сделали эту ситуацию, и мы хотя бы призовем их для начала, попытаемся, так скажем, просто призвать их как бы совести и к тому, чтобы они этот вопрос все-таки решали своими силами и средствами.
У четвер, 6 жовтня, комісія збереться вдруге, аби обговорити результати перемовин і, якщо доведеться, перейти до активних дій. Головною проблемою є час, адже строки бюрократичних процедур не співпадають із терміном придатності продуктів.